Ракети «Іскандер», які нині знаходяться на території Білорусі, подарував країні російський диктатор Путін. Про це заявив Лукашенко, білоруський диктатор. Він твердить, що зброю отримали безкоштовно. Лукашенко наказав відновити майданчики, на яких розміщувалися ракети з ядерними боєголовками. Слідом за тактичною ядерною зброєю Білорусь може отримати і стратегічну, твердить Лукашенко, і погрожує, що отримані у Москви ракети можуть бути спрямовані проти Польщі. Останню він звинуватив у плануванні вторгнення на територію Білорусі.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, з нами. Олександре, вітаємо.
Вітаю вас.
Лукашенко підтвердив отримання від Російської Федерації ядерних ракет. Так, це ядерно-тактична зброя на базі «Іскандерів». За його словами, можуть бути спрямовані проти Польщі, яку він звинуватив у плануванні вторгнення на територію Білорусі. А, а чи виключно тільки на Польщу направлений, направлені ось ці погрози і наративи, які, власне, ну, ми розуміємо, звідки вони йдуть?
Я думаю, що так, це в першу чергу спрямовано на Європу, на НАТО. Це чітка ескалація, порушення ядерної безпеки. Я вам хочу сказати, що порушений баланс, який існував а, насправді після закінчення холодної війни, тому що були домовленості про те, що ядерна зброя не буде з'являтися, власне кажучи, тому і Будапештський меморандум був а, підписаний, сумно відомий вже для нас, але він був так само про ядерне роззброєння. І, відповідно, рубіж ядерного протистояння, він був відсунутий. Не було ядерних ракет С Ш А в Польщі і не було російських в Білорусі. Зараз Росія це порушує, цей баланс. Відповідно, вони погрожують фактично і ескалують ситуацію. Ну, я вам хочу нагадати, що ще в дві тисячі дев'ятому році і не тільки проходили навчання Захід російсько-білоруські, які передбачали моделювання удару тактичної ядерної зброї по Варшаві і там по країнам Північної Європи. Тому, звичайно, що це є такою доволі серйозною ескалацією, тому Польща намагається реагувати. Тому я сподіваюся, що буде і реакція НАТО насправді, тому що це, звичайно, що прояв черговий акт агресії проти європейських країн фактично.
Ем, німецька компанія, яка виробляє «Taurus», ракети е, відомі крилаті, зробила е, таку цікаву заяву. Е, вона, по суті, спростувала слова експерта соціал-демократичної партії е, з оборони Німеччини Йоханнеса Арльта, що оборонна промисловість їхньої країни не може швидко поповнити запаси ракет «Taurus», якщо їх будуть передавати Україні. На вашу думку, про що це свідчить?
Ну, я думаю, що це цілком нормально, тому що я хочу нагадати, через подібне проходили Rheinmetall і інші оборонні компанії Німеччини в частині того, що вони, в принципі, готові і ремонтувати, і відновлювати техніку і озброєння, і здійснювати оперативне забезпечення для постачання Україні. Питання політичної волі і фінансування, що не вирішують ці приватні компанії. Ви знаєте, звичайно, що будь-які корпорації, вони тільки раді будуть, якщо їм будуть додаткові замовлення, тому що вони працюють в цій сфері. І вони тільки запустяться і тільки будуть виробляти більше. Тому мені здається, що питання Таурусу зараз виключно в політичній площині. Я не бачу якихось інших передумов, але можу сказати, що за моєю інформацією і за тими, скажімо так, обставинами, які складаються, не виключено, що німецький канцлер Шольц відвідає Україну спільно з президентом Макроном в лютому, і буде оголошено рішення, серед іншого, про постачання цих ракет до України. Президент Франції оголосить інше цікаве рішення, дочекаємося по деяким видам озброї, яких ми ще не чули від нього. А канцлер Німеччини про Taurus. Хочеться вірити, що саме так і буде, тому що ну тиск на Німеччину в цьому сенсі, він насправді тільки зростає. Треба розуміти, що якби ми зараз мали Taurus, я вам скажу, що враховуючи те, що було знищено а, два важливих об'єкти радіолокаційного виявлення в Криму дальнього, плюс був, було знищено два літаки Д Р Л В і Іл двадцять два над Азовським морем. Я думаю, що питання в Кримського мосту вже було би вирішено. І ще минулого тижня, насправді. Але, на жаль, ми не маємо зараз ще такої можливості, але сподіваємося, що найближчим майбутнім все ж таки в лютому це буде вирішено.
А нагадайте, будь ласка, в який е, спосіб найкраще ми би змогли використовувати е, ці ракети Taurus?
Ви знаєте, вони дуже добре підходять для того, щоб пробивати захищені споруди. Тобто вони мають фактично подвійну боєголовку, яка дає можливість знищувати фактично укріплені будівлі, бункери, плюс вони добре підходять для того, щоб вражати якраз опори мостових переходів. Ну, йдеться про Кримський міст.
Угу.
Тому кілька секцій мосту можна було би знешкодити. Власне кажучи, про це говорять всі відкрито, про це пишуть всі оглядачі. Є розуміння, що така ракета би підійшла, плюс дальність дає можливість це зробити.
Пане Олександре, ми бачимо, що Росія знову вдається до технології, яку активно використовувала з дві тисячі чотирнадцятого року. Це коли власні обстріли видаються за обстріли Зе Ес У. Бачимо це на прикладі Донецьку. Про що свідчить ця ситуація? Це означає, що вони відчувають послаблення своїх позицій і намагаються впливати на місцеве населення?
Є дві причини. Перша причина – це підтримка наративу того, що, мовляв, скільки там років, вісім, дев'ять, десять Україна бомбить Донбас і Донецьк. Ви ж знаєте, що це постійно цитує Путін, ретранслює, у них постійно ось цей аргумент, чому почали повномасштабне вторгнення проти України, так Україна бомбила Донецьк і так далі. Тобто цей наратив потрібно підтримувати.
постійно і зараз мотивувати ще більше до того, щоб йшли і повзли туди під Авдіївку в великій кількості. І другий елемент є, який так само простежується останнім часом, це те, що іноді відбувається те, що в Росії називають аварійний сход боєприпасів. Тобто вони вистрілюють щось і воно летить не туди взагалі, куди планувалося. Так буває під час авіаційних ударів, коли вони фактично скидають бомби на свою територію, на території Росії, ми це бачили, або ракети. Так бувало неодноразово і на територіях окупованих, коли вони а, потрапляють взагалі не туди, куди там навіть приблизно цілилися. Тому є дві причини, які загалом пояснюють ці події.
Якщо говорити про лінію фронту, от зараз бачимо з, зі звітів Генштабу, що ворог активізувався на Куп'янському напрямку, відбили там двадцять одну атаку, і це втричі більше, аніж на інших напрямках. Чи може це свідчити про те, що зараз ворог зосереджується саме на прориві на цьому відтинку фронту? Хвилинка у нас є.
Можна сказати, що фіксується у нас зараз таке збільшення активності на Куп'янському напрямку, на Лиманському. Можливо, це пов'язано із тим, що дещо змінились погодні умови, підмерзли ґрунти, це може бути частковим поясненням, але так само це прогнозовані дії, тому що очікувалися наступальні дії і збільшення активності ворога на Сході. В принципі, ця ситуація, вона була під контролем, і там був неодноразово командувач сухопутних військ України генерал Сирський, і, в принципі, готуються всі оборонні рубежі, аби протидіяти. Тобто, нічого несподіваного для українських сил оборони не відбувається. Ворог діє прогнозовано. Вони дійсно збільшили кількість своїх наступів, штурмових дій і прийшло підкріплення. Ці атаки відбиваються. Треба розуміти, що якщо, скажімо так, ворог буде десь просуватися, там як в районі Крохмального чи інших населених пунктів, до цього треба бути готовими, тому що, ну, вони підтягнули сили і бойові дії активні.
Угу.
Тобто вони десь на якихось рубежах десь відступають, десь наступають і так далі.
Так. Зрозуміло. Дякуємо. Вдалого дня. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами в ефірі.